Вот такая погода, снежок идет, а у нас сегодня опорос, собаки едят. Так, проверим свинку, что молоко есть, и сядь, иначе будет поросятка, так, проверяем, ох, как пошло молоко, ох, как молоко пошло, ой, хорошо, о, есть, есть, Є перше. ха <реш> Є перше, порося. Першого поросятки свині колем окситоцин. Ай, все. Умничка. чи ну, все. І чекаємо наш поросяток. Ай, молодець, Умничка. Ади друге. Хорошо є. Давай, дай, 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 дивіться. Ах, красавчик. Друге обтерте, як появилося третє. Все, так, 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 тихенько. Я бачу, бачу. Ай лягай, лягай. Мене не вкуси. Дай його витру. О, є третє, о, горабенька. Ой, гарабенька. Прикольно. Мощні, Декі у нас гарні поросятка. Так, вже в нас є четверо. Тріских полосатеньких, як. як дикі поросятка. І, і одне рабеньке таке, о, як мама. Давай, дай, одні, зроздушиш. Ой, є, п'яте. Ох, який красавчик, наверное, кабанчик. Да, кабан, величезний. Так будем втрати. Давай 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 давай. <звук> давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Е. Є-є-є, хорошо. Поки матір рожає, батько їсть, як не в себе, да? Отець герой. Все, не нервенча, їж, їж. Так, наша синка почала щищатися. наче порозкончився. Таке було невеличке відео. Якщо звіталось лайк, якщо не дизлайк і до зустрічі!